Часом нам попадаються замовники. Ну, наприклад, в цьому випадку тут була моя вина. Людина замовила термос електричний. Заздалегідь у нас була переписка в OLX, я йому там трохи про характеристики розповів. Але помилки бувають, да? З ким не буває помилок, помиляються всі. Я людині відправив цей термос наложкою. На наступний день отримую повідомлення в OLX. Людина мені пише, для чого я обманюю людей. Я не зрозумів, в чому справа. Пишу повідомлення, що трапилось і, ну, як я вас обманув. Він мені пише, що термос не на 700 мл, а на 400. Я вирішив перевірити, бо термосів у мене там багатенько було. Перевірив я, виходить, що термос не на 400, а на 500 мл. Ну, я перепросив, кажу, так, моя помилка, дійсно. Вибачте, відправляйте термос назад. За мій рахунок я відправлю вам кошти. Ні, людина термос назад, бачу, не хоче відправляти, але далі провокує мене на конфлікт. Ну, ясне діло, що я почав цю людину ігнорити, йому просто не відповідаю. Я написав, що попросив вибачення, визнав свою помилку, написав, що оплачу доставку зворотню і поверну кошти. Значить, його не устраює цей варіант. Я не знаю, що він там собі надумав, що він хоче. Ну, навірно, скоріше всього, що вивести мене, а потім написати відгук про мене. Ну, ми з такими вже замовниками зустрічалися не один раз. Тому, да, такі ситуації в продажах бувають. В мене вони не часто, але все-таки бувають. Ну, раджу бути ввічливим, стриманим і звертати увагу на це, але краще перед відправкою перевірити тисячу раз. Ну, в мене ситуація трохи інша, бо тому що я знаходжусь за кордоном, а товар мій вдома, і контролювати це все діло, ну, в мене не виходить так, що прямо на 100%. І в мене немає там <laughs> працівника, який відповідально так цим буде займатися. Да? От, тому як є, так є. Всім вдалих покупок.